Наш Бог, повіки тобі слава, вічний пастирю. Амінь.
Я вітаю всіх братів і сестер, всіх людей доброї волі, які сьогодні. Вас вітаю, що ви сьогодні ввечері відвідали наш дім молитви, нашу церкву, і можемо бути разом перед нашим всемогутнім Богом, воздати Йому славу, почути Його Слово, узнати Його волю, волю Божу, як нам далі жити в цьому бурхливому, грішному, беззаконному світі. Я кожен раз, коли роздумую про Божу велич, я приємно дивуюся з Божої любові, як Він нас Любить і терпить, як Він дбає і благословляє. І дивлюсь на немочі людські, наші навіть людей, глибоко віруючих людей, що й ми недосконалі, а Він любить нас. Слава Богу, Він любить нас. Яка Його любов величезна, яка безумовна Його божественна любов до свого творіння, до людини. Моє бажання зачитати текст Святого Письма із об'явлення святого Івана Богослова. Остання книга Біблії із 3 розділу, з 14 віршу. Об'явлення 3:14. І до ангела церкви в Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти ні теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. Почувши ці слова, якось так на серці не зовсім затишно. Чи то до людей невіруючих, чи то до людей віруючих, які ослабли, які відступають, які сил не мають і не шукають сили. Якось так не зовсім добре. І думаєш, невже Господь в такому стані залишить людину? І так якби каже, якби ж то ти був або гарячий, або холодний. Але якщо ти не теплий, ні теплий, то я страшно читати. Але дивлюся далі, яка Господня любов. Раджу тобі купити в мене золото в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний, покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Браті і сестри, шановні друзі, яка Господня любов! Бог бачить людині неміч, людині гріхи, людині відступлення, да, віруючої людини, Божої дитини, відступлення від Божої правди. І, здається, вже присуди Господні звершуються. Разом з тим Господь простягує свої руки і радить придбати, купити безкоштовно, вірою прийняти Покаянням і освяченням взяти від Бога благословіння. І каже, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Браті і сестри, якби то ми могли в повноті осягнути, що означає вечеряти з нашим Господом. Це повнота благословіння, це висота щастя, це блаженство в Господі, вечеряти з нашим Господом. І каже, я стою і стукаю, до нього війду, якщо він відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним. Господь бажає благословляти людину. Сьогодні дивимося, чим живе суспільство. І люди часто хваляться. Чим хваляться? Про що сьогодні бесіди у нашому народі, в суспільстві? Хваляться земним, чи то будівлями великими, чи то авто, чи то бізнесом, чи славою, чи посадою. Хваляться земними досягненнями, часом навіть гріхами хваляться, розпустою, беззаконням, випивкою всілякою, гульнями хваляться люди сьогодні цього світу. О, Господь каже, щоб ми думали про те, що вгорі, про те, що небесне, про святе і чисте, про божественне, щоб думали люди, які знають Бога, які шукають Його правди. А то земне, колись Господь сказав, каже, ви шукаєте мене, тому що їли хліб і наїлися. Ось чого шукають. Ви не дивуєтесь тому і не шукаєте мене тому, щоб бачили чуда і дивувалися. А що хліба їли і наїлися, і наситилися. Більшість людей живуть земними вимірами і в цьому перебувають, цим хваляться, і про це думають, це планують і досягають земного цього. І тому Господь сьогодні хоче проголосити у цей вечір нам знову і знову свою волю, щоб ми почули, що Господь бажає нам сказати. Його слово: шукайте перш за все Царства Божого і правди Його, а це все вам додасться. Його слово, сам Господь сказав, царство моє не від світу цього, це Його слово, і Бог бажає благословляти. Буває, на життєвій дорозі люди втомлюються, попадають в спокусу, розчаровуються. Я сьогодні розмірковував над Словом Божим і згадав одну подію, коли Петро побачив, що Ісус Господь немає в гробі, а як далі, невідомо, що далі. І каже, я йду ловить рибу. Уявляєте? Я йду ловить рибу. Це то те, що духовне було, не збулося, плани не збулися, розчарування прийшло, я йду ловить рибу. Шановні, так буває, і навіть буває серед віруючих людей, сили не хватило. У спокусах не устояла людина і вирішує по-інакшому долю свою творить, тому що розчарування прийшло. Я хочу сказати, шановні, що там, де ловилася риба, Господь знайшов тих рибаків. О, Господь знайшов їх і покликав їх, коли вони